Цікаво. Панове, там далеко, хочете почути останні рівненські новини? Не йдуть.
Біля бочок гріються.
На війні треба не гріться. Гріться на танках горячий.
Ось тебе голос не такий, як треба.
Будуть танки, будемо грітися.
Ну.
Слава Україні! Друзі, значить, хтось з наших співвітчизників говорить, що ми не стали штурмувати лігво того вовка, який називається у нас Беркут чогось, який їсть, з'їдає наших людей. Ми поїхали в лігво Беркута. Приїхали, стоїть там їх повно, значить, вони, вони доволі були агресивно настроєні, але були викликані всі очільники О М В С Рівненської області. Значить, було прийнято рішення їхати і е, намагатися знайти спільну мову. Вчора було е, про наш візит докладено е, очільнику співпід, е, спецпідрозділу «Беркут», який знаходиться в Києві, я маю на увазі Рівненський спецпідрозділ. Він зразу звернувся в Міністерство внутрішніх справ з тим, що вони е, хочуть їхати додому, але це так просто не вирішується. Період ротації в самому кращому е, е, випадку це два-три дні. Значить, на сьогодні наш очільник е, управління внутрішніх справ нашої області сказав, що завтра на вічі він приходить і разом з нами робить спільне звернення до міністра внутрішніх справ, наші вимоги. І він говорить, я переконаний, що ці вимоги мають бути задовільнені. Друге питання, яке ми підняли, що міліція, органи внутрішніх справ дуже погано зараз патрулюють місто. На що було запропоновано, що ми в силу того, що сьогодні Народна Рада проголосила, що загони народної самооборони створені, ми готові перейти на спільне патрулювання нашого міста бившої міліції і сьогоднішніх загонів народної самооборони. Слава Україні! Всіх завтра чекаємо в дванадцятій годині на наше віче. Будь ласка, приводьте своїх сусідів, рідних і близьких. Маємо почути всі і маємо прийняти рішення. Я більше чим переконаний, ми переможемо.
Що нам далі робити з міліцією, просто?
Кажи, Рома, Рома, бо я не можу говорити, скажи, Рома.
Та що я буду говорити?
Скажи, що за три дня ми зробили те, що
Ви знаєте, я кажу, за три дня, за, за три дня практично зроблено те, що два з половиною місяці топталися на місці. Ви прекрасно знаєте. Я вам всім дякую. Дякую. Я думаю, що ми маємо бути горді за те, що своє місто не тільки відстояли місто, що ми сьогодні відстояли Україну. Нехай там поліція між собою домовляється. Наше завдання зробити щасливою майбутнє наших дітей, своє майбутнє, ну і нашої держави. Дякую.
Люди, в мене до вас звернення. От, оскільки е, є пропозиція така до спільного патрулювання, от, біля інфоцентру, інформаційного центру, там є людина, яка записує в загони самооборони. Хто є бажаючи долучитися, прошу. Підходьте, записуйтесь. Дякую.